Парадокс. Але попри важливість посади, справжньої конкуренції за крісло міністра енергетики зараз майже немає. Бо брати на себе відповідальність у вирії скандалів, атак і складної зими бажаючих небагато. Попри це, кілька прізвищ у кулуарах все ж звучать. Андрій Герус, голова комітету з питань енергетики та Ж К П. Раніше його пов'язували з Коломойським, зараз він вже як демократичне крило в енергетиці. Його активність останнім часом лише підсилює розмови. Ще один народний депутат Андрій Жупанин, який також є членом енергокомітету. Його розглядали як один із можливих варіантів, коли була потрібна фігура без різких кутів. Водночас сам Жупанин підтримує кандидатуру Геруса. Сергій Корецький, голова «Нафтогазу». У списках фігурує, але за інформацією з ринку сам на посаду не дуже хоче. Максим Козицький, голова Львівської О Д А. Ймовірність його призначення озвучують, але все-таки вона є невисокою. Дуже реальним залишається сценарій, що міністерство довгий час очолюватиме В О Артем Некрасов. Він вже всередині процесів, а у ситуації, коли більшість потенційних кандидатів не поспішають брати на себе такий ризик, це виглядає найбільш логічною паузою. Тому на сьогодні картина така. Імена обговорюють, але реальна боротьба мінімальна. І сценарій В О надовго цілком може бути базовим.